Скарби піщаного лабіринту. Ранок був тихим і спокійним. Сонце піднімалося над горизонтом, освітлюючи дерев'яний будинок, у якому жили Стів і Алекс. Чудовий день для пригод, сказав Стів, вдягаючи рюкзак. Ти завжди так кажеш, а потім ми ледве вибираємось живими, усміхнулася Алекс, ховаючи меч. Вони вийшли з дому і рушили вглиб лісу. Дерева оточували їх густою стіною, а десь у кронах перекликалися птахи. Йдучи вперед, вони натрапили на село місцевих жителів. Селяни займалися своїми справами, а один із них, старий вождь, підійшов до мандрівників. «Подорожуєте?» – запитав він. «Так, шукаємо щось цікаве», – відповіла Алекс. «У горах є печера. Кажуть, там заховано скарби, але будьте обережні», – попередив старий. Вони подякували і вирушили далі. Ліс закінчувався, і перед ними височила темна печера. «Темнувато», – сказала Алекс. «Для цього є факел», – відповів Стів і підпалив його. Світло освітило сирі стіни. Вони йшли всередину, поки не помітили щось цікаве. Посеред печери стояла стара дерев'яна скриня. «Давай відкриємо», – запитав Стів. «Звісно, це ж скарб». Алекс підняла кришку. Всередині блищало золото. Вони швидко наповнили свої кишені і рюкзак, але коли вибралися з печери, на них уже чекала небезпека. Зомбі та скелети стояли в очікуванні. «Не подобається мені це», – сказала Алекс, хапаючи меч. «Нам треба пробитися», – вигукнув Стів. Бій почався. Мечі розсікали темряву, Стів відбивався від зомбі, а Алекс вправно знищувала скелетів. Кілька хвилин битви, і всі монстри були переможені. Це було близько, зітхнула Алекс. Але ми впоралися. Усміхнувся Стів. Дорога вела їх далі до великого піщаного лабіринту. Лабіринти я не люблю, пробурчала Алекс. Просто не загубися, засміявся Стів. Вони заходили все глибше, шукаючи вихід. Кілька разів довелося повертатися назад, але зрештою вони знайшли правильний шлях. Коли вийшли на світло, Алекс сказала, тут чудове місце для фортеці. Згоден. Побудуємо її разом. Вони взялися до роботи, укладаючи піщані блоки, будуючи стіни, вежі та ворота. Це був початок нового великого будівництва. Ну що, готова до нових пригод? Запитав Стів. Після фортеці. Обов'язково. Якщо вам сподобалась ця історія, підписуйтесь, ставте лайки та залишайте коментарі. Не пропустіть наступні пригоди.
Minecraft style. Tick, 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 tick in Minecraft style.